Суп з фрикадельками на 2,5 літри води, 5-6 середніх картоплин, 3 столові ложки гречки, перець, сіль, 300 г м'яса, 3 середні цибулини. Нарізаємо нашу картоплю кубиками та додаємо кип'ячу воду. Туди ж відправляємо гречку. Перемелюємо м'ясо та цибулю. Одну цибулину залишаємо на зажарку. Фарш перемішуємо та відбиваємо, додаємо сіль, перець за смаком. Формуємо фрикадельки. Збираємо шуму та додаємо фрикадельки у воду. Робимо зажарку, обжарюємо декілька хвилин цибулю, слідом додаємо моркву і протушуємо 5 хвилин. Відправляємо нашу зажарку у супчик і кип'ятимо ще приблизно 10 хвилин. Додаємо сіль, перець за смаком, нарізаємо нашу зелень та додаємо у супчик. Всім смачного!